2 години тому прийшов до цієї прекрасної людини, цього хлопця Олександра Альбертовича. От, у мене були такі питання важливі. Я з війни пішов на війну в березні 22-го і вийшов другу групу інвалідності, дивом вижив на війні, Київ захищав, йшов добровольцем. І зараз оці питання основні по моїм виплатам, по одержанні квартири, на яку я на 100% заслуговую. І ця прекрасна ця людина Олександр Альбертович дуже мені все пояснив, так як академік, професор, да, дуже велике дякую. От, і батькові моєму ще так, що успокоїв батька, бо батько там нервничав. Ось, хочу пожати руку Олександру Альбертовичу. От, велике дякую. От, вам, ви дуже досвідчений, мудрий фахівець. Я скажу, як сам професор і академік всіх наук, і медицини теж, і війни, як я вже так чорний юмор розговорюю, дуже мудра людина, Олександр Альбертович. Дуже велике дякую вам. Процвітання вашій фірмі, і вам всім здоров'я. З Богом, слава Ісусу Христу. Святої Богородиці.